Усіх вітаю, шановні. Це вже третя спроба у нас по риболовлі з братом. Дві минулі були такі нульові. Ну, миколаївські рибалки, я так думаю, відразу впізнали, де ми. Це таке сакральне місце для наших миколаївських рибалок, це півостров Аляуди, який омивається з обох сторін а, річкою Інгул. Це місце рибальське знаходиться у центрі міста, можна сказати так, трошки від центру від'їхав і все. Так. Коротше, спробуємо зараз складаємо речі, спробуємо зараз тут щось піймати. А до одного, ну коротше, про два таких невдалих рази розповідаю. Їздили теж на Аляуди десь два тижні тому, чи днів десять тому. Так, і ми там стояли відразу там біля оцього понтонного моста, там трошки від нього від'їхали, у сторону Казарського кидали. Нуль. Три таранки брат спіймав, а я жодного клювання не побачив. І ще я був на Бузькому лимані тут учора. Народу було там просто тьма, і теж, теж жодного клювання. Ну, будемо сподіватись, що тут щось буде. Ладно, не буду гаяти час, давайте я зараз розкладаю речі, перетаскую з машини, бо тут, бачите, така біла горка, треба речі таскати. Машина наверху залишилась. І будемо починати рибалити. І ось і перша рибка. Перша рибка цієї риболовлі на опаріка.
Угу.
Отака, щось вона якась.
Ну так не реститься ж, наверное.
Ага.
Якась вона ще буде.
Ну, отак. Я ще не встиг вон закинути. Ну, поки проміряв там, поки вошкався. А брат же закинув дві вудки, бачите, на фідер вже першу пліточку затетерів. Так, я і казав, буду рибалити на флети, на гачок опаріка. От так от. Так, почну з трьох опаріків, як завжди починаю. Білий, червоний і ще одного білого. Опарік такий трохи вже підгулявши в мене.
Ось так. Прикормка це я готував ще на вчорашню риболовлю на Бузькому лімані, де я їздив. Ну, кльова не було, тому прикормка ще в мене залишилася. Я знав, що сьогодні ми з братом поїдемо тут на Інгул, на цю білу горку. Ось. Тому нічого другого я не готував. Тут залишилось, вистачить мені. Для флета, для аматорського якраз вона те, що треба. То ви дивіться, у брата. Що, зірвалась? Дрібнота? Ну, жор. Так. Я закидаю іншу. Теж буду на флетик і тут, і теж на опаріка. Не буду нічого тут вигадувати. Ходив, розвідував місця. От он, перший весняний карась у цьому сезоні.
Перший карась. Да, перший карась двадцять п'ятого року.
У нас з братом. Ну такий непоганий.
Ні, гарний карась.
Гарний такий карась. Так, ну, усю рибу ми відпускаємо, нерестова заборона. Нехай вона робить свої справи. А ми будемо робити свої. Тобто рибалити далі. На класику взяв у брата. О. Вверху вітер зовсім такий сильний. А прикольно, он, ми, ми в центрі міста, бачите? З усіх сторон наше славетне місто Миколаїв. Вон там теж. Це півострів, як я і казав такий. Ну, миколаївці знають, це я для тих, хто не був у нашому місті, не знає. Якось раніше ми тут ні- ніколи не рибачили, завжди з братом виїжджали десь там за місто. Таку намагалися знайти там, де подалі, е, подалі від таких, від крупних населених пунктів. Ну, щоб більш таке єднання е, з природою. А тут вирішили спробувати тут, бо тут люди ловлять рибу постійно. Ну, подивимося, як це буде. Зараз у нас що там, клює дрібна пліточка, так, потрошки на опаріка, і залетів один карасик. Такий непоганий у брата. Вирішив я поміняти на класику флетку, бо у брата на класику клює набагато краще. Ось, одну вудку залишу на флетку, а це зараз поставлю класику фідер, годівничку невелику таку.
О, у брата вон чергова дрібнота такого розміру, прямо я не знаю. А що, ти бачиш, воно спина в неї подряпана чи що?
Та да, щось це.
Щось.
Чи хто, чи може щука і це і.
Ага. Чи якийсь хижак там і. Ух, нарешті хоч сонечко зійшло. Така холодрига. Замерзли капець. Вітер північний, такий сильний. Учора я казав уже, що вчора загоряв, а сьогодні он холодина. Жахіття. Перепади температурні просто страшні. То і на рибу вони отак от не дуже впливають гарно. Але рибалимо. Продовжуємо рибалити. Дрібнота клює, самі бачили. Карась поки ще тільки один. Невеличкий ескурс зробимо. Ну, дивіться, теж такий цікавий містяк теж. Так, можна тут.
Він цікавий, е, коли вода от так от відійшла. Якщо б була вода от, от до сюди, от до сюди.
Ну. Ну.
Оце було б в воді, воно б заважало там людям.
Ні, ну, воно заважало, ну отут можна ж.
Ну тут да. А так я не бачу.
Йдемо далі, подивимось, що тут є ще. І нам самим цікаво, бо ми тут перший раз з братом. Самим цікаво тут пройти, подивитися. Ну, сміття, звісно, при... присутнє. О, хтось, бачите, навіть з ночівлею тут був. Вон, тільки в'їхав. От. Цікаве, да, таке місце теж. Можна теж так пару вудок поставити.
Ну, тут, тут,
Ну, ось тут, ну, одну вудку можна так.
да, покидати удобно.
Якщо вони тут рибалили там удвох. Йдемо ще далі. Далі, далі. Так я кажу, сміття присутнє, але від такого місця, яке тут багато людей приїздить тут рибалити. Ну і там далі є вон ще якісь там місця. Ну, вже не підемо. Тобто є тут де порибалити. Мощна тюлька. <laughs> Отака, шановні, отака от дрібнота. Оце мозги нами компасує. На. О, моща. Де? Рости. Як виростеш на наступний рік, ми тебе спіймаємо. Ну нарешті. І в мене перша рибка. Така, що більш-менш. Дивись яка.
Да.
Ні, ну це плітка, Андрій, вже така.
Не, ну така, да.
Вже, е, принаймні, мірного розміру така. Ох, йо-моє, отакої риби ми ще не ловили. Оце, оце так полосатик. А я дивлюсь, щось воно дип-дип, дип-дип. А, який красень. <laughs> Давно я на фідер не, не чіпляв. Бачите, іноді трапляється і отака плітка, більш-менш. Якась вона порепана вся. Ну, нерест, нерест, у риби нерест. Іди гуляй. Попливла. Так, і це вже четвертий, четвертий вид риби, який ми сьогодні спіймали.
Да, да.
Бичок. У нас була плітка, карась, окунь і зараз воно бичок. Та, риболовля вдалася. Що тут можна ще казати? Да, дядя Андрюша?
Так. Ну, краще б ми впіймали один від риби, але багато.
<laughs> Да, карася.
Карася.
У нас так і продовжує покльовувати дрібна плітка. З'явився сусід у нас там зліва прийшов, хлопець. Каже, що рибалив там на той стороні півострова, який на Казарського виходить. Там вітер ще сильніший, ніж тут. І взагалі та, каже, що неможливо там рибалити. Ну, теж там такого, що великого кльову немає, каже, спіймав одного карася, та також, як і ми, там дрібну плітку. Ну, звідти переїхав там на мостики, на, на якомусь мостику він там рибалив. Приїхав сюди, він став отам на сусідню галявину від нас зліва. Ну, отак, уже рибалимо не самі.
Зараз вже година дня, і ми завершаємо нашу риболовлю. Дві причини. По-перше, нічого вже не клює, а, то клювала хоч дрібна плітка, а зараз таке, там я не знаю, взагалі якийсь, ну, мальок а, повністю з'їдає опаріка і все, а клювань майже і нема. Тобто кльов скінчився. І по-друге, вітер такий страшний, а, досяг такої вже сили, що ну, вже некомфортно рибалити зовсім. Тому якось так. Да, вдалою цю риболовлю теж не назовеш, але е, на відміну від, від двох попередніх, ми хоча б хоч щось зловили. Як то кажуть, розмочили рахунок вже після двох невдалих риболовль, коли там зовсім не було ніяких клювань. Тому якось так, знайомство. Це друга наша риболовля на цьому півострові Аляуди. І перша риболовля на оцій, як її називають, Біла Горка. Ну, знайомство пройшло так, на задовільно.